Ви мене часто запитуєте, що таке ospitalità та що таке residenza, різниця між цими документами, а особливо для чого потрібна residenza і чи потрібно її робити, щоб я дала мою пораду. Дивіться, тут кожен особисто вирішує, чи йому робити прописку, чи ні. Зараз я вам скажу декілька підстав, для чого потрібна ця прописка. І ви таким чином самі зможете вирішити, так, роблю її, ні, не роблю її. І попрошу вас також внизу в коментарях написати, що ж ви вирішили, так, ні, або залишити вашу особисту думку. Отже, для чого потрібна прописка residenza? Що вона дає? Найперше, це означає, що ви постійно проживаєте на території Італії, є також резидентом цієї країни. Друге, можна зробити карта d'identità, адже без прописки її не зробите. Карта d'identità – це є внутрішній паспорт, посвідчення особи. Третій момент – це є отримати можна tessera sanitaria. Звичайно, можна і tessera sanitaria отримати із ospitalità, але прописка також дає цю можливість. Четверте, є можливість отримати деякі бонуси, сервіси, послуги, які надаються для осіб, які прописані на території Італії. Тобто Італія надає допомогу тільки резидентам своєї країни. Також ця підстава є для осіб, важливо, які збираються отримати громадянство Італії, адже громадянство надається іноземцю по проходженню 10 років прописки в Італії. І 10 років прописки має бути безперервної, навіть жодного дня не може бути перервано. Особи також, які мають прописку, можуть подавати заяви на різні соціальні допомоги. На безкоштовного також і адвоката є можливість отримати його безкоштовно, якщо у вас є маленький дохід, маленький сімейний дохід, маленька зарплата. Ось так. А тепер ви самі вирішуйте, що ж вам робити. На сьогодні у мене все. До нових зустрічей. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш юрист та медіатор в Італії. Па-па!